У свої двадцять три вона вже вдова. Яна Барська показує нам фото свого також двадцятитрирічного чоловіка. Андрій Барський служив у полку «Азов» у Маріуполі. Коли почалася повномасштабна війна, сказав дружині їхати на безпечну територію, а сам став на захист рідного міста. Спочатку Яна переїхала на Донеччину, а згодом у Тернопіль.
Два роки ми були в шлюбі, проживали в Маріуполі, у нас було власне житло, все було добре, плани тільки строїли, але війна ця все забрала, і мені, чесно кажучи, і досі не віриться, що його нема, хоча і Д Н К співпало, і я дивилась, їздила на опізнання, не віриться.
Андрій загинув у березні цього року, гідно тримаючи оборону Маріуполя. Тіло довго перебувало на Азовсталі, потім його обміняли і ще деякий час встановлювали особу військового. Тому героя ховають тільки зараз. Вже тут, у мирному Тернополі, Яна з рідними зустрічає тіло чоловіка на колінах.
Вони попали в ворожу засідку, та йому куля потрапила в голову, він помер відразу. Його товариш витягнув і приніс вже на Азовсталь тіло. Його всі любили, він був життєрадісним, душа компанії, його завжди всі кликали, бо він завжди жартував, веселий був, він всім допомагав.
До свого двадцятичотириріччя Андрій Барський не дожив усього кілька місяців. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за незалежність України.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас.